Говорити по-людськи. Що ми вимагаємо? Невже ми потребуємо чогось особливого? Невже ми вимагаємо чогось такого, що не можна зреалізувати зараз, в 21 столітті? Невже ми хочемо якоїсь особливої манни з небес, що вона зараз на нас посипалася? Люди добрі, та та влада сліпа, глуха, та ще й трохи дурна. Вона не відчуває того, що народ вимагає елементарного. Просто, щоб до нас ставилися як до людей. Людей, яким Господь дав ту землю, а не до як скотини. Ми просто вимагаємо, щоб в тій державі не було корупції такої, яка проїла зверху донизу усю владу і в центрі, і на місцях. Ми вимагаємо справедливих судів. Ми вимагаємо, щоб не крали. Ми вимагаємо, щоб людям дали можливість заробляти на себе, на свої родини, та ще й нормально платити податки, щоб потім з тих податків можна було забезпечити тих, хто не може сам на себе заробити. Ну невже це так складно зрозуміти? Невже складно зрозуміти, що ми просто хочемо жити по-людськи, приходити до себе додому, цілувати свою дружину, тішитися зі своїх дітей і знати, що для тих дітей є завтрашній день? Невже так складно їхніми дрібненькими мізгочками зрозуміти, що ми хочемо просто людського щастя, національної гордості і соціальної справедливості? Так, як живуть люди по цілому світу, так, як живе планета, цивілізована планета. Ні, їм давай іншого, їм давай грабити, набивати свої власні кишені. Їм давай звіряче задоволення від крові простих людей, які мають право на мирне зібрання.